Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, І чи повзають равлики по пов'юну? Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів? Щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та брикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей. Всіх, кого зустрінеш на чужині, ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій наших дітей.